Добре, добре, козаки. А ну ж бо, поїхали.
З того боку будуть.
Хоу!
Дивися.
Ай, немов вітер пронеслися. Ай, ледь шапки не здуло. Добре, добре, дівки. А хто ще що одне? А ну ж бо покажіть, на що здатні орли степові. Ходьба! Поїхали, козаки! Хай! Хай повилягалися! Ай, добре, вправні вояки! Фух. А їм ото що сидячи, що лежачи, яка різниця. Головне, щоб не позасинали. Добре, добре, дітки, добре. А ну ж бо поїхали. Хай один поперед одного! Хай такої! Хай які майстерні вояки! Хай! А ну що ж, козарлюги, ще утнете нам! А цей погляньте зі зброєю козацькою! А може...
Ще не рухається.
Хай трішки! А добре, добре вцілив ото! Ух! Вправний такий, ну-ка стрілою!
Вообще, він навіть не качається.
Хай, вправний ти козаче! А ну ж бо покажися добрим людям, який ти стрілок влучний! Хау! От такої! І що? І я який, бачу, які вояки вправні. Гарна в тебе шаблюка, і що?
Шапчина, батька!
І що?
А нехай цю шапчину списом цієї шаблюки та й зіб'ю.
Ой, добре ти вигадав, подивимося, як вони списом володіють.
Батька, батька, я творого голову!
Добре! Козаки, хто цю шапчину та списом зіб'є? З луком добре впоралися, а зі списом впораєтеся. А ну ж давай, синку, давай. Хай у лук, хай отак і просрамив її.
Гей!
Хай який правий. А може ще хто? Може ще хтось краще поїде, а ну ж, козаки? А хто краще цю шапчину зіб'є списом? Та влучніше.
Ну ж бо!
Хожба, позовися ця шапчина. Оцей завзятий, ох, крутить, крутить. Хей! Хей, добре!
Гей!
Хей! Добре, добре, дітки, добре. А ну поїхали звідси. Хай, вояки такі.
Довертай, козаки!
Ходьба! І цю шапчину та просрамити списом треба. Хей!
Хай добре!
Гей!
Хай, але все-таки збив трішки. Хай, ну, синку, ти цю шапчину збити треба! Хай! Ой, цей зараз уцілить добре, добре вцілить. Хай він так списа не крутить. Хау!
Гей!
Хай так і просрамив. Хай який завзятий. Хай бігають діти ще шапку саме. Добре.
Добре, зі списом впорались, батька, а тепер нехай цю шапчину та й землі підхоп.
Хай, ти ще одну шапчину є. Землі підхоплять.
Так, батько.
Хай добре ти вигадав. Хай, козаки, хто цю шапчину та землі схопить, тому вона й дістанеться. Ой, яка гарна шапчина залежала. Той, мабуть, зараз схопить. Хау!
Поклав.
Добре, добре, синку. Але кинув, думає, може, товариш підхопить. Ану, козаки, ану наступний. Ой, гарна шапчина, ну сам би носив.
Поїхав, козаче.
А цей завзятий, ух, погляньте. Хей!
Гей!
Хей! Добре!
Добре. Ай, батько, ще.
Ой, які козарлюги. Добре, добре, дітки. Усі шапки мені порозхапають. Що ж я класти буду? Ану ж, дітки, і цю таку гарну шапчину треба схопити. Хай! Хай! Хай трішечки не за... Ой, молодець, молодець!
Розвернувся.
Без шапки походиш. А ну, козаче, все-таки її треба схопити.
Поїхав, козаче.
Поїхали! Ой, добра шапчина, добра! А це такий завзятий, мабуть, зубами схопить. Хоза! Хо! Хай нехай ти бачиш, розхапали усі шапки в мене.
Батька, батька, розхапали.
Добре. Хай ж, а ти такою утнув! Хай добре, хай! Ой, завзятий, завзятий!
Завзятий козарлюга.
Тут інколи на землі хитається, він на коні стоїть, немов укопаний.
Не кажи, батька.
Хай! Який козарлюга!
Розвертай, козаче.
Хай ж, синку! Хай він каже, зі святом вас! Хай які завзяті козарлюги! Хай! Ти ба і вуса намочив! Ну що, може досить гарцювати?
Батько, ну гадаю, досить гарно. Так, батько.
Пора й перепочити козакам! Козаки! До кола! Гуртуємося на коло, козаки! Ось вони орли!
Стали, козаки! Гей! Ай, добре, дітки, добре! Злазьте з коней! Бо, гадаю, засиділися в сідлах оце мені. А?
Ей, батько, чуєш?
Що?
Що,
З ними застоїться, так гарцювали, місця не знаходив. Козаки! А давайте розважимося, та й гостей наших розважимо, як гадаєте?
Що, батько?
Батька, так давай оковиту поп'ємо.
Зараз розважимось.
От розваги.
Ей, батька, козаки!
Що?
Та почекайте ви зі своєю оковитою, батько.
Що?
А що ти пропонуєш?
Ви краще подивіться, який я ратник придбав, а? Дивись, батька!
Гарна зброя козацька.
Гарно.
Синку, а ти ним володіти вмієш?
Що? Каже таке, батько, так я ж на тебе дивився та потрохи вчився, а?
Що? Ну добре, ну покажи ж добрим людям. Та й ми подивимось, козаки.
Покажи, козаче.
Зуміє? А ну ж бо, ну ж бо, я гадаю, не зможе.
Ну ж бо.
Хай Господи!
Ей, добре. А як з гармати палить?
А ти казав, не зможе. Хай добре. Добре, синку, добре, гарний в тебе гарапник. Ну закороткий щось він у тебе.
О, чому ти подивись, який, а? О, викладаю.
Добре. А в мене два єсть. А поглянь, які вони в мене довгі.
Батька теж викладаю.
Ой, міряй, міряй.
Батька,
Що?
чуєш, батька? Так, у тебе та трішечки длинніше та й всього, а?
Той всього каже, а в кого длинніший, то і сильніший же.
Так, так, так.
А ну дивіться, дітки, як треба. Отак треба, дітки.
Ай, викажи, малий.
Отак треба, діти.
Добре.
Бачиш?
Бачили, бачили.
Що?
А ти ось двома, а й раз.
Двома?
І одразу?
Двома, батька, спробуй.
А спробую, козаки, спробую. От такий, двома та й одразу. А що?
Випадково.
Та як же випадково, козаки, люди ж бачили, що не випадково ж. От такий, бачиш, двома та й одразу.
Ай, так, так, добре.
Бачиш?
Разом, батька, добре.
А ви кажете випадково.
Козаки, братове, чуєте? Оце у вас добра зброя, а хто з цієї дубової колоди?
Що? Та й що?
Ей! Оцю шапчину та й зіб'є.
Що пропонує?
Та й добре.